Україна готується до судової реформи законодавства про працю. У січні розпочинається широке обговорення нового кодексу, спрямованого на діджиталізацію та вирішення актуальних проблем працівників. Міністерство економіки презентувало новий кодекс праці, який буде обговорюватися у січні з участю всіх зацікавлених сторін. Інформацію про оновлення трудового законодавства передала міністр економіки України, перший віцепрем'єр Юлія Свириденко. Згідно з її заявою, ця ініціатива розглядається як давноочікувана реформа для українського ринку праці. Наразі ринок праці в Україні функціонує застарілим Кодексом праці 1971 року, який, навіть після внесених змін, не відповідає поточним вимогам та сповільнює економічний розвиток. Під час воєнного конфлікту стало очевидним, що цей кодекс має численні недоліки та містить архаїчні та шкідливі норми з часів радянського періоду. У новому законодавстві про працю передбачено впровадження цифрових технологій для збору інформації про працівників, що призведе до відміни паперових трудових книжок. Також буде активно боротися з мобінгом та іншими проблемами. Головною метою є створення умов для безперешкодної праці тих, хто бажає працювати, підкреслила Юлія Свириденко.